Ваш вес, мужчина, как китайский мешок цемента. А ну, зараз.
Повністю прочитати.
У мене питання. Ладно. Чуваки, сорок п'ять сорок сім, хоть крути, хоть прокручуй. А если сто двадцять шість, це, напевно, за кісті він напав на тебе.
Е, да.
сто двадцять шість, то похудай на, блядь.
Диві-, дивіться, якщо сорок п'ять кілограмів це один мішок китайського цементу, то сто двадцять шість кілограмів три мішка цементу.
<laughs>
Я вас вітаю! Якщо ви мене порівнювали з якимись мішками, я вам відповідаю, ви три, три мішка <laughs> цементу.
Ви виграли! Ви три мішка. Ладно.
Звісно, якщо насправді, то от, якщо у вас сто двадцять шість кілограмів ваги, вага може бути різною. Ви можете бути силовий спортсмен зі своєю спеціалізацією, тяж, який просто інша спеціалізація. Звісно, вам це просто не потрібно. Тобто для кого я це відео знімаю? Для того, хто, в принципі, тяготить до турніку і кому я можу допомогти. Якщо ви сто двадцять шість важите і ви взагалі не думаєте залазити на турнік, для чого ці питання, для чого ці коментарі, я не розумію.
Ні, ну він може хотів уточнити. Ну, в принципі, я вважаю, що коли ти важиш сто двадцять шість і ти не фармиш, то тобі краще за турнік не братися.
Ну, якщо сто двадцять шість кі...
Там святки, зв'язки просто в...
Взагалі, так, це...
Блять, я опять телефон поклав. <laughs>
Да, якщо сто двадцять шість, друзі, це не ваш спорт просто.
Бля, як який